Ми всі живемо на планеті Земля. Що таке планета? Уяви собі величезний м'яч, тільки зроблений він не з гуми, і на ньому є річки, моря, гори і долини, на ньому ростуть дерева і мешкають люди та тварини. Дивись, на малюнку зображено нашу землю, такою, якою вона виглядає з далекої відстані. Білим кольором намальовані хмари, жовтим і коричневим зображено сушу, зеленим – ліси, голубий колір – це вода, океани, моря, річки і озера. Водою вкрито більшу частину землі, тому землю ще називають голубою планетою. Діти, що трапилося? Наша планета захворіла. Я захворіла. Підкажіть, що робити мені? Як погляну, терпець уривається. Всі мене люблять, а люди ні. Мої ріки блакитні, забруднені, з'їла пилка, зелені ліси, всі поля в салафановому гудині. Ні здоров'я не маю тепер, ні краси. Діти, планета плаче. А чим і як ми можемо допомогти нашій планеті? Як ми можемо зробити планету щасливою, щоб вона посміхалася? Давайте подумаємо разом.
Найперш нам треба відмовитись від запакованих продуктів. Купуючи овочі чи фрукти, не беріть пакети, а користуйтеся багаторазовими торбинками. Не пийте воду з пластикових пляшок. При можливості купуйте сік в паперовій упаковці. Використовуйте пластикову пляшку декілька разів, набираючи воду при можливості вдома. Викидайте сміття у смітник, зазвичай сміттєві баки є у місті на кожному кроці. Намагайтеся ще сортувати сміття, відокремлюючи скло від паперу, пластику, органічних відходів. Приділяйте більше часу ходьбі, їзді на велосипеді. Це корисно для здоров'я та зменшить кількість шкідливих викидів від транспорту в повітря. Саджайте дерева, відновлюйте ліси, адже дерева – це наші легені. Не паліть суху траву, бережіть ліси. Якщо ми всі разом почнемо піклуватися про нашу планету, то вона обов'язково віддячить нам своєю красою.